Сьогодні Державне свято України, День захисників та захисниць України, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй батьківщині і гордості за її славу. Це свято на відзначення мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. Цього дня відзначають також День українського козацтва, символом якого була Богородиця. Покрову Пресвятої Богородиці відзначали козаки, за що свято отримало другу назву Козацька Покрова. Найкращі традиції захисників минулого успадкували бійці сучасних Збройних сил України. Шана і слава захисникам нашої вітчизни України. Ми пишаємося та безкінечно дякуємо вам. Молимось за вас, воїни України. Джерельний тихий спів води, безкрайнії степів простори, і смерековії ліси, широкі плаї, круті гори, духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком. За Бескиди й дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін. І тричі слава, українські захисники! Зі святом державним вас я вітаю, відваги, наснаги вам я бажаю.
Вперше свято День захисника України відзначалось під особливим гаслом «Сила нескорених», адже українськими захисниками була продемонстрована сила їх нескореності перед загрозою територіальної цілісності України. Сьогодні, День захисника та захисниць України, ми вшановуємо тих, хто боронить та оберігає нас та нашу державу. Вічна подяка та слава захисникам та захисницям України. Щиро вітаємо з святом! Слава Україні!
Хочу подякувати всім воїнам, хто боронить нашу країну, нашу волю, нашу свободу. Ви наша опора, надія і гордість. Бажаю вам сили, мужності і повертайтесь живими.
Слава Україні! Дорогі захисники та захисниці! Щиро дякую за сміливість, мужність та стійкість. Сьогодні серця кожного сповнені любові до неньки України, віри у її перемогу та вдячності її героям, захисникам та захисницям. Дякую за те, що у складні часи маю можливість жити, працювати та навчати. Зі словами щирої подяки низький вам уклін. Найкращі побажання здоров'я і наснаги, мирного неба, довголіття, єдності та віри, нових перемог і звершень заради процвітання нашої батьківщини. Українці непереможні, бо боронять свою святу землю. Ми обов'язково вистоїмо разом до перемоги!